Добрий день, друзі, добрий день, любименечки, мій Кривий Ріг. Для тих, хто дивиться вперше і думає, що я десь за кордоном, я не за кордоном, я в Кривому Розі. Мені задали питання стосовно Кривого Рогу, і ось яке питання. Я не буду його зачитувати, да, але там говориться про те, що людина, слухаючи когось, почула про те, що нашого міста не стане, якась чорна діра над Кривим Рогом. Отже, давайте подивимося Кривий Ріг насправді, як він переживе війну. Дуже багато буде балачок навколо, і чоловіки, і жінки будуть говорити дуже страшні речі. Це буде розганятися по домівках, і люди будуть входити в ілюзії. Карта ілюзій, карта домівок. О, це буде в нас, ми, звісно, розуміємо, що ці перемовини, розмовини будуть іти. Страхи, які наганяються нам, це деяка, знаєте, таке враження, що це страхи, вони кимось трошечки керовані. Тобто, скажімо так, наше місто буде боротися. Бачите, карта буде боротися. Є проблема за воду. Боротися за воду буде. З атаками боротись теж буде. Але дехто дуже париться, чому я не показую карти. Не хочу і не показую. Але сьогодні я хочу показати. Карта, бачите, це карта будівництва майстрів, а це карта багато ресурсів. Тому у нас дуже хороші спеціалісти. І в нас є всі ресурси, щоб ми відновили все те, що зупинено, все те, що хворе, все те, що буде поламано, пошкоджене тощо. Хоч це буде не перший раз і буде страшно. Тим не менше, ми все зробимо так, як повинно бути. І ще що? Агресія від нашої сторони уходить. Тобто вона десь відбивається. Чому? Тому що ми працюємо і працюємо багато людей, працюємо на перемогу. Карта перемоги для Кривого Рогу і карта Сонця – це карта успіху, карта теплої енергії і карта, до речі, енергії. Ми з вами медитуємо і медитуємо досить успішно в 22:00. Я нагадую ще раз, ми долучаємося до медитації. Але я знаю, що у нас є ще групи людей, які окремо медитують, і всі ми захищаємо свій рідненький Кривий Ріг. Тому на Кривий Ріг не впало жодної карти, говорячи про масові руйнування. Так, локальні є якісь такі, от, ну, є трагічні ситуації, от як, наприклад, у нас нещодавно було, да, з будинком, ви пам'ятаєте. Але місто стояло, стоїть і стояти буде. І ми з вами під дуже великим захистом. Тому іще одне, і про радіацію. Про радіацію нас радіація дуже не зачепить. Тому колотить лишні понти. Я понимаю, что хочется хайпануть, я понимаю, что хочется сейчас нагнать, как бы, ух, надо там шок, віщунка побачила, відунка почула, що там, відьма Що там, що? Отримала повідомлення? Ні! Для Кривого Рогу це відміняється. Ми з вами вистоїмо. Ми втримаємо своє місце. Наші хлопці будуть тримати зі зброєю в руках, захищати, а ми з вами, ті, хто залишилися в місті, да, ми будемо медитувати і енергетично тримати це місто. Тому ми вийдемо, у нас не буде масових ушкоджень, простими словами. Хотіла так красиво закончить, ну, скажу вам простими словами. З цього роя не вийде я, понятно? Не зломать Кривий Ріг. Нічого тут не буде, ніяких дір, ніяких воронок, ніяких прочого. У нас своїх воронок хватає. Можемо отвести, показати он кар'єри. Поэтому нет, нет і ще раз нет. Тому, друзі, будь ласка, не переймайтеся, не панікуйте. Не, ну, ні, ну, трошки бояться треба, звісно, і коли тривога, то в бомбоубіжище сходить би надо. Але не треба сіяти, знаєте, от нахапатися цієї паніки. І да, я розумію, ЗАЕС стукне, да. Але я вам хочу сказати, саме по Кривому Рогу, у нас не буде такої прям радіаційного забруднення. І ніхто нас евакуйовувати не буде. Ну, хтось там, може, дітей вивезе. Ну, є куди вивезіть, то таке, я вам скажу, то нормально. Але так не запарюйтесь з цього приводу. Всі мене почули. Ми з вами молодці. Все, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які мені ставлять подобайки і підписуються на мене, з вами нічого поганого не буде. Пока-пока.